Добрий день, пане Борисе.
Сообщение будет долго. Вітаю, пане Віталій.
Що скажете?
Это к Марине. Ей резиновый. О, какой такого нету.
Дивіться, які враження. Вау.
Да, да.
Щось цікаве принесли пропозиції. Дивіться, скільки люду. О, доброго дня, пане Олександр. Ви щось цікаве, мабуть, сьогодні знайшли, бо... Серйозно, дуже багато? О, вітаю.
Добрий день.
О. Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. дванадцяте жовтня, Київ Почайна. Друзі, сьогодні прогуляюся по Почайній і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Добрий день. Довбиш. сімдесят п'ять гривень. Цукорниця Полонне. Кобальт має надпис Тамарі от Віти в день восьмого марта тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік. Друзі, учора на барахолці лив дощ, усе мокре, людей майже не було. А сьогодні зовсім інша картина, без дощу, погода чудова. Подивіться тільки скільки сьогодні вийшло люду. Хтось прийшов продати щось зайве, а хтось навпаки знайти цікаву річ у свою колекцію. Тут можна побачити все, від старих речей з душею до справжніх антикварних скарбів. Кожен щось шукає, хтось торгується, хтось просто гуляє. Але атмосфера неймовірна, барахолка живе своїм життям. Бажаю всім приємного перегляду.
Новая и все.
О, дуже гарна.
Да.
сто вісімдесят гривень.
Да.
Поверніть, будь ласка.
Вон. І тут в прекрасному стані, бачите?
О, ну так. Дитяча.
Дитяче, да.
Угу. Друзі, ось ще вам покажу. Цукерочки «Стріла», можливо, хто пам'ятає їх смак. Якщо відкрити, відкрити, то вони розміщалися ось тут по кругу в такій фольгі, і горішок зверху, горішки були посипані. Ось така краса, сто вісімдесят гривень, будь ласка.
Тарілочка для перших страв рідкісна. Ручний розпис, ціна вісімсот гривень. Городницький фарфоровий завод. Стан відмінний. Продавець говорить, що її батько купляв на виставці в Городницькому фарфоровому заводі. При заводі був магазин, відповідно, придбав там.
А браслет какой-то?
Є такі для других страв.
Ну, если больше будете брать, браслет тоже отдам.
Подарок, да.
Гарного дня! Мінськ, старе клеймо, кристал прозрачний, нуль п'ять ємкість, спиртні, спиртні напої. Продають за сто гривень. Яблуневий цвіт. Друзі, Довбиш яблуневий цвіт. Городницький фарфоровий завод, яблуневий цвіт. Порівняйте, що той, що той вражає своєю красою. Городниця, чайник п'ятсот п'ятдесят гривень, молочник з кришечкою, Довбиш п'ятдесяті роки двісті п'ятдесят, цукорниця вживана, ручки потерті, ціна та ж сама. Щось цікаве принесли пропозиції, дивіться, скільки люду. Зараз подивимося.
Давай, ты выбирай, ну что ты. Все, Ветрь, хорош, о, Ветрь. Нас двое, блин, мне все, хорош выкидывай. Да их хоть метры, антиметры.
Сьогодні погода гарна, тому багато продавців приїхало. Подивимося, що тут пропонують.
А это сколько? А это сколько?
Доброго дня.
Доброго дня.
А скільки такі салатики коштують?
Які вам?
Ось.
Всі по двадцять.
Баранівські по двадцять, так, а розеточки Довбиш тридцять, а полонські?
Так, а це тридцять. Два.
А, баранівські двадцять, а такі?
А я вже не, от не пам'ятаю, по, по тридцять, мабуть.
Ви вже не пам'ятаєте. По тридцять, по двадцять, все, гарного дня вам. Да.
Дякую.
Да.
Ну, хоть питай.
Ты не взял? Вчера.
Сука.
Взял? На двести пятьдесят.
Зік Конакова. Рідкісна статуетка. Скільки коштує? За скільки купили? За триста доларів, так? Угу. Але буде продаватися за більшу ціну, мабуть. Можливо, собі в колекцію придбали. Дуже рідкісна статуетка. Мабуть, буде сонячний день. Підходимо ближче до нашого друга, пана Олександра. О, доброго дня, пане Олександр.
Добрий день.
Ви щось цікаве, мабуть, сьогодні знайшли, бо...
О, дуже багато цікавого.
Серйозно? Дуже багато?
Дуже багато.
О, вітаю.
Добрий день.
О, радий бачити.
Глядачі, добрий день.
Так, так. А ну давайте діліться, будь ласка, своїми знахідками.
Перша знахідка. Гуцул, який збирає в лісі, бачите, за п'ятдесят гривень купив, який збирає в лісі е, хворост, дерево.
Дрова, так?
Авторський підпис п'яте третє тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік.
Ух ти, ну ви щасливчик сьогодні. Да, удача вам гарно посміхнулася. Друзі, подивіться, який красень, гуцульчик. І всього-навсього придбав за п'ятдесят гривень. Ай да гарна знахідка. А ну давайте діліться, що, можливо, ще у вас є.
О, таблочник.
Так, молочник Баранівка. шістдесяті роки. Баранівка. Рідкісний молочник.
Так, е, так. Це був ще один молочник.
Ручна робота, довбиш. Вперше такий бачу. Подивіться, будь ласка, який гарний малюнок. Рідкісний.
Чашечка.
Так, Первомайськ, здається. Так.
Молочник.
О, красунчик. Баранівка. Друзі, деякі предмети із зараз показаних паном Олександром будуть в телеграм-каналі.
Молочник.
Під відео у першому коментарі залишу посилання на телеграм. Переходьте за посиланням, зможете придбати запропоновані паном Олександром предмети.
Молочник.
Мабуть, ви чиюсь колекцію сьогодні викупили.
Мабуть. Молочник.
Так, Синельниково.
Молочник.
Молочник. Супер. Довбиш. Друзі, колекціонери, будь ласка, подивіться так.
Приготуйтеся
Все, всі молочники будуть пропозиція в телеграм-каналі.
до низький старт.
Під відео залишу посилання. Переходьте за посиланням, підписуйтесь. Пане Олександр, Вам сьогодні дійсно повезло, мабуть,
Так, друзі, всім побажаю такого сонячного дня, гарного настрою, як у мене.
так.
І щоб воно взаємно передалося, радість.
Через YouTube канал до кожного підписника.
Так, через YouTube канал Німф пішов.
До кожного підписника. <laughs>
І щоб війна закінчилася, щоб повітряні тривоги не турбували, Україну відбудуємо.
Так. Пане Олександр, вчора підписники мені писали, що ви трошки схудли. Мабуть, щось в житті, в сім'ї змінилося. Можливо, спортом займаєтесь, так?
Можливо.
Так?
Так.
Або дружина ганяє.
Можливо, все. В цьому житті все може бути.
<laughs> Все може бути. Пане Олександр, ви дуже приємна, приємний як е, продавець.
Дякую.
Бажаю вам сьогодні гарних продажів і гарного настрою.
Дякую.
До зустрічі.
Дякую. Гарно.
Пока-пока. Ось так, друзі, приємно поспілкувалися з нашим другом паном Олександром. А ми продовжуємо наші пошуки. Будь ласка, додивіться відео до кінця. В кінці відео продемонструю свої знахідки. Друзі, зараз підійдемо до нашого доброго друга пана Бориса. Хочу подарувати йому таку іграшку. Добрий день, пане Борисе.
Писать время сообщения будет долго. Вітаю, пане Віталій.
Що скажете?
Это к Марине. Ей резиновый. О, какой такого нету.
Дивіться, яке враження.
Да, такого.
Вау!
Марина, такого сто процентов нет. Ну ты посмотри, даже голова крутится. Глянь, как.
А, сам, а саме головне, послухайте. По...
Олимпиада, да, да, да.
Не, не надо, чтобы у него голова.
А, вообще и пищит. <laughs>
<laughs>
Вот такой позавчера один упал на фарфоровых, думала, побьет собака.
Гарний. Все.
Пане Марі... Па... Пані Марія, я дарую.
Я тебе пок... Вот я тобі скину, що у мене є.
Я дарую. Да, а у вас щось є?
Ну да, дома. Медведи.
Серйозно?
Да.
Поділитеся?
Ну я, да.
Дякую.
Я просто хочу
Ага.
Пане Віталій, зараз
красиво. А
Е, пан,
хвилину.
він все забирає.
пане Борисе, я хочу вам подарувати, як моєму найкращому другу, е, моєму колезі, блогеру.
Дякую. Всім вам моє любі. Дякую, дякую, пане Віталій.
Ютуб канал називається «Блогер Барбаріс». Від мене подаруночок.
Дякую, враження, дякую.
Да.
Це, ну, в копилочку это будет еще один бонус плюс.
Ви збережете?
К- Конечно, обов'язково, не только на...
Буде пам'ять про нас всіх
Это будет один из, э, как сказать, э, експонатів, так, е, виставки.
експонатів.
Це буде сто, сто відсотків. Я його... Ну, у меня такого нету, как я могу такое продать? Это вообще, ну, даже не стоит об этом и думать, чтобы я это такую вещь продал.
<laughs> Ну, ну емоції, друзі, подивіться, який красунчик.
Эмоции, да. Я его пока здесь поставлю, бо надо сохранить человека.
Все, не відволікаю.
Подписати, так. Пане Віталій, не відволікаю.
Да, да, все.
Дякую.
Да, будь ласочка, да. Рідкісний кавовий сервіс. Кавничок. Цукорниця. шість кавових пар. Орієнтовний об'єм чашки сто двадцять мілілітрів. Виробник Зараз продемонструю накавничку. Будь ласка, Ел Ка Ес Еф, Львів. Ціна дві тисячі триста гривень. Він розрахований на чотири персони в новому стані. Ручний розпис, дуже гарне зображення. Далі хочу вам показати штоф. Має гарний подарунковий надпис «Поздравляю з днем рождения. Місто Київ, тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік». Подивіться, який красунчик. З обох боків букетик квітів. Коростенський фарфоровий завод. Ціна такого штофу тисяча п'ятсот гривень. Далі. Чайник егоїст. Орієнтовний об'єм такого чайника, якщо не помиляюсь, вісімдесят, можливо сто мілілітрів. Ручний розпис. Дуже малесенький. Городницький фарфоровий завод, присутній знак якості. Такий красунчик коштує чотириста п'ятдесят гривень. Всі пропозиції, які зараз ви бачите на екрані, представлені в телеграм-каналі. Під відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм-канал. Переходьте за посиланням, підписуйтесь. Будете мати можливість придбати таку красу. Тарілочки десертні, Німеччина, шість штук. Тарілки для других страв, шість штук для перших страв, шість десертних в наявності. Ціна за одиницю більші двісті гривень, менші сто п'ятдесят.
Занимаем места согласно вашим билетам. Теплоход отправляется в круиз. Все, я побежал.
О, теплоход!
<laughs> Барахолочка Почайна полетел.
Пока! Полетел! Чайник кавничок. Подивіться, який красунчик. У мене такий є в наявності в колекції один. І сьогодні я придбав два однотипних, але різний малюнок. Сьогодні в кінці відео продемонструю саме другого, дуже схожого. Подивіться відео до кінця, буде цікаво. Дякувати. Дякувати Богу, сонечко вийшло.
Погода стала краще, тепліше. Зараз підійдемо до нашого добряка, поспілкуємося з ним. Доброго дня, пане Миколай. О, це найдобріша людина на Петрівці. Добрячук, рад, радий вас бачити.
Доброго дня, пане Віталію.
Оце козак так козак.
Тоже вас радий бачити.
Так.
Ми при любій погоді.
Я дивлюся, що при любій погоді, причому така краса у пана Миколая, дивіться, чим він торгує.
При дощу, при вітрові, при всьому.
Таке відчуття, що ви кришталевий король.
Ні, просто кришталевий продавець.
Ні. <laughs> Я зрозумів. Друзі, подивіться, який асортимент у пана Миколая. Все таке смачне, все таке гарне і рідкісне.
І рідкісний, і рідкісний.
Так, пане? І рідкісне. Скажіть, пане Миколаю, два слова нашим підписникам. Ви купляєте фарфор?
Ми купляємо фарфор, хрусталь і багато-багато чого іншого.
І багато чого іншого, так? А покажіть, будь ласка, можливо.
Да, якщо, якщо хтось бажає продати, приїжджаємо додому. От наша рекламка.
Серйозно?
Можете наші телефончики.
О, куплю годинники, оптика, фото, відео, статуетки, кришталеві вироби, фарфоровий посуд, столові прибори.
Приїжджаємо додому і забираємо вдома.
Тут взагалі просто великий асортимент тих речей, які може придбати пане Миколай. нуль дев'яносто вісім шістсот дев'ятнадцять шістдесят вісім двадцять один, нуль дев'яносто три сімсот вісімнадцять тридцять вісім шістдесят п'ять. І ви що, виїжджаєте на квартири, в будинки?
Виїжджаємо на квартири, домовляємося, приїжджаємо і забираємо все оптом. Гроші видаємо зразу.
А саме головне, гарно платите.
Гарно платимо. Всі довольні. Бачите, синяка під оком немає.
<laughs> Друзі, ось телефончик.
Так що всі залишаються дуже вдячні і
Так. Пане Миколай, що побажаєте сьогодні в такий гарний сонячний день нашим підписникам?
бажаємо, бажаємо, щоб такі сонячні дні були до кінця зими.
<laughs> Так.
Сонячні, сонячні, щоб температура нижче нуля не падала.
Так. Так.
А саме головне, головне мирного неба, щоб нічого не летало з неба.
Так, так.
Ні ракети, ні шахеди, і москалі всі повиздихали. Як можна швидше.
Пане Миколай, дуже вам дякую за такі гарні побажання.
Вам теж дякую.
Будьте завжди здорові. Гарних продажів вам. А ще хотів, друзі, ви, хтось із вас, підписників, цікавився, яка дружина у пана Миколая. Я вам зараз покажу цю чарівну жіночку. Тільки так, вона не любить, щоб її знімали. Будь ласка, помахайте нам. Вітанечка, вітанечка. Ось і підходить наша прогулянка до завершення. Додивіться, будь ласка, відео до кінця. Зараз продемонструю свої знахідки.
Алло.
Друзі, ось і підходить наша прогулянка до завершення. Хочу продемонструвати вам свої знахідки. Перші дві знахідки. Два таких кавничка, чайника. Подивіться, рідкісний розпис. У мене є дома класичний. Придбав для власної колекції ще двох красенів. Полонський фарфоровий завод. Друзі, фаянс, присутній кракелюр. Подивіться, який гарний розкрас, розмальовочка. Мені здається, що це виріб Славянського заводу, але можу помилятися. Друзі, підскажіть, хто знає, в коментарях напишіть. Молочник, ручний розпис. Йому майже сто років. Поїде в місто Ніжин, має свого власника. Також знайшов дитячу чашечку. Будь ласка, крокодил, чебурашка. Київський експериментальний кераміко-художній завод, старе клеймо, книжка. Залишив у власній невеличкій збірці. До речі, тарілка для перших страв. Стан відмінний, як нова. Є в пропозиції в телеграм-каналі. Під відео у першому коментарі залишу посилання на телеграм. Переходьте за посиланням, хто буде мати бажання, замовляйте. Клеймо Городницький фарфоровий завод, кругле клеймо з віточкою п'ятдесятих років. Стан ідеальний. Чекаю замовлень в телеграм-каналі. Молочник рідкісний. Ручна робота Баранівка шістдесяті роки. Поїде в місто Кременчук. Набір коростень, соусник, ручний розпис позолотою. Також має свого власника, проданий через телеграм-канал. Ложки чайні, вишиванка. Придбав для власного користування. Шість піал чайних, горох. Не часто такі піали зустрічаються в гороху. Те ж саме мають свого власника. Дві чашечки Баранівка, кавові. Для власної збірки придбав кавову пару. Ручний розпис, Довбишевський фарфоровий завод. Являється рідкісною. Клеймо Довбиш тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років.
Друзі, на цьому це всі мої знахідки. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Український порцеляновий посуд. До нових зустрічей!